Первое – это понимание вот человека и совместный рост. Вот когда вы вместе растете, и один другого понимает, поддерживает и растет вместе с ним, это любовь.
Даже не знаю, она как-то приходит сама по себе. Это не то, чтобы надо как-то проявить. Оно подходит в самый тот момент, когда оно подходит.
Ми часто вимагаємо щось від інших, але до себе якби вимог не ставимо. От, щоб ми старалися першими, мабуть, старались поступати так, як хочемо, щоб з нами поступали. Вчилися цьому.
Повага до людини, потім взаєморозуміння і допомога.
Вірність і взаємоповага, взаємозрозуміння. Так, напевно.
Відданість, повага до коханої людини.
Ну, напевно, вам зараз всі одне і те саме будуть розказувати. Вірність, повага, щирість і бла-бла-бла. Ну, тому що це все одне і ніхто вам нічого іншого не скаже.
Ну, конечно, это моя жена. <laughs> Это моя любимая жена, я за нее готов отдать свою жизнь.
Є в мене дівчина, ми вже разом 1,5 роки. Все гаразд, і да, от, міг би, напевне. Ну, я собі так зараз думаю, що міг би, да, віддати своє життя за неї.
Ну, я думаю, що є така людина, може, це і діти. У мене з дітьми дуже такі чудові склались дружні стосунки, і я думаю, що якщо нам знадобиться, і
Так сказав Ісус Христос, взагалі, що віддати життя за найбільший доказ любові за іншу людину.
Є, звичайно, це батьки.
Тому що, ну, варто віддати своє життя тільки за батьків. Це моя думка.
Ну, я бы чувствовал очень глубокое, сильное чувство благодарности и чтил бы, наверное, всю жизнь память этого человека и был бы ему благодарен и рассказывал бы своим детям, предкам о том, что смотрите, вот я жив благодаря этому человеку.
Сейчас затрудняюсь даже ответить, потому что это сейчас просто вопрос, а когда подходит эта ситуация, когда вот случается такое, у тебя совсем в голове другое.
Ну, мені здається, що це десь Таке зробилось велике-велике сонце такого добра на цьому голубому небі, як сьогодні, <laughs> блакитному. І, навірно, хай би це сонце прогріло цим всім всіх людей, і щоб так у всіх і сталося.
Ні, я сподіваюся, такого би ніколи не було. І не прийдеться таке робити нікому за мене.
Навіть не знаю, як якось, ну, вроді як і приємно, звісно, але от такого жити потім тяжко з цим.
Я б навіть не хочу уявляти, це не знаю, чесно.